Ну що, зараз.
Там камера.
Так, ми в прямому ефірі. Добрий день, шановні слухачі. Дякуємо всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, і я менеджер з продажу. Також зі мною хто?
Анна.
Анна.
<laughs> Хто?
Анна, директор департаменту складського обслуговування.
Так, і як ви вже знаєте, ми проводимо серію вебінарів на тему, як заощадити кошти на логістиці та складах для Амазон-продавців.
Так. І цього разу ми бажаємо поговорити на такі дві актуальні теми. Перше, це актуальні тенденції логістичного ринку, це про логістику.
Да, і обговоримо також географію розміщення Амазон складів і що нам з цією інформацією робити, я також розкажу.
Ага. Можливо, хтось вперше на нашому вебінарі, тому ми хочемо сказати декілька слів про нашу компанію. Перше, що ми робимо логістику з України, Китаю, в США та з інших країн.
Так, у нас є склади в США, Канаді, Великій Британії, Китаї та Україні.
Так, наші логісти обожнюють складні перевезення.
Ну, це хто не обожнює складів перевезень. Так, і в США у нас є 4 склади в Лос-Анджелесі, Далласі, Нью-Йорку та Нью-Джерсі.
Так, і ще найголовніше таке, що в нас 8 років досвіду роботи з Амазоном, ми працюємо з ним з 2015 року. А навіщо взагалі ці вебінари? Тому що ми побачили, що теоретичних знань у вільному доступі сьогодні достатньо багато, так? Але дуже мало конкретики, так? Чи реальних кейсів, які були. Тому мета нашого вебінару – розкрити якісь питання через призму саме нашого досвіду, так? І підкріпити реальними кейсами, які в нас були, чого в інтернеті доволі мало. Можете передивитися наші минулі вебінари, там достатньо цікавої інформації. Ну що, можемо починати?
Да.
Тоді я почну з теми актуальні тенденції логістичного ринку. Для того, щоб розуміти тенденції логістичного ринку, потрібно, по-перше, звернутися в минуле і дізнатися, які були минулі тенденції логістичного ринку. Так? І хоч 18-й рік, можемо почати так.
Далеко в минуле? О.
Я хотів би почати з такого, з чого формується вартість морського фрахту, так? Ти знаєш, з чого формується?
Ну, я думаю, що попит-пропозиція точно на це впливає.
Ну, одне з найголовніших, так. А також це валютний курс, на ринку перевезень, паливні витрати та інші фактори. Так? Я хочу звернути увагу, що на такій шлях, так, це як Китай, США. Так? А ми знаємо, що велику кількість товарів, мені здається, найбільшу кількість товарів постачають саме з Китаю. Тому давайте повернемося в 2018 рік і згадаємо ті ціни, які там були. Так? А за офіційними даними, на початок 2018 року середня вартість морського фрахту для контейнера 40-ки High Cube, саме найбільшого контейнеру, візьмемо порт Шанхай, Лос-Анджелес, становив близько, знаєш скільки?
Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно.
2-2,5 тисячі доларів за контейнер. Це саме морський фрахт. Ми розуміємо, що є, окрім фрахту, є ще брокери в Китаї, брокери в США, мита і все інше. Так? А лише ми будемо говорити лише про сам фрахт, да, щоб ви на контрасті бачити це.
Це за сороковку.
High Cube збільшено.
Окей.
А вартість, тобто, пам'ятаємо, 2018 рік 2-2,5 тисячі доларів за контейнер.
Ну, нормально.
Так? Класно, мені здається, всім подобалось. А вартість морського фрахту для 40-ки High Cube, того ж самого контейнеру, у 2021 році сильно коливалася, так? Ну, скажімо так, на початку. І залежала від різних чинників, як глобального попиту, перевезення, доступність контейнерів і все іншого. Так? Вибачте. Всього іншого. І зміни торгової політики. А згідно офіційних даних, на початок 2021 року середня вартість морського фрахту для 40-ки High Cube з порту Шанхай, того ж самого в Лос-Анджелес, вже становить 3,5-4 тисячі.
Ну, нічого собі, буквально там пару років.
Ну, майже на 100%.
Да.
Якщо взяти 2 тисячі найменше там і найбільше тут, на 100%.
Я вже боюсь спитати, скільки вона коштувала на кінець 21-го, тому що ми пам'ятаємо ковід і всі ці речі, і це був жах.
Так, ти правильно кажеш, що протягом року вартість фрахту суттєво зросла у зв'язку з збільшенням попиту і саме з ковідом, так, спричиненим пандемією ковіда. А на кінець 2021 року середня вартість морського фрахту для контейнерів 40 High Cube з того ж самого порту Шанхай в Лос-Анджелес досягала 12-15 тисяч доларів за контейнер.
Нічого собі. Це якщо ти не встиг на початку року відправити за 4, то ти вже міг там за ці 15 відправити, я не знаю, ще 4 контейнери.
Чи? Тобто, навіть якщо рахувати з кінця 2020 року, там навіть більше. А як ти вважаєш, які фактори можуть впливати, так, на саме морський фрахт з Китаю до США за останні 2 роки?
Ні, ну тобто я вважаю, що COVID-19 це однозначно, тому що коли почався ковід, Мені здається, цей фрахт, і ми бачимо на цих цифрах, що ти сказав, він просто до небес.
Чи вплили?
Я думала, що не може з такого бути, але може, да?
Так, ти правильно кажеш, зареєстрований максимум по морському фрахту, тобто я казав, що 12-15 тисяч, максимум, який був зареєстрований, 22 тисячі доларів за фрахт 40, фрахт 40 High Cube, так.
І це тільки фрахт, без всього іншого, да.
А пандемія COVID-19, так, були введені певні обмеження на переміщення людей, товарів могло вплинути на, ну, товарооборот міг вплинути на глобальну торгівлю, включно з морськими перевезеннями. Деякі порти скоротили операції по тимчасовому або тимчасово закрилися, так, через захворювання саме персоналу. Ми можемо розуміти, що на фабрики люди не виходили, так, є певні обмеження по пересуванню людей саме в Китаї. І в мене є декілька клієнтів, які відмовились від поставок саме з Китаю в більш сторони інших країн, так, навіть деякі ближче до США.
А я ще пам'ятаю той випадок, коли просто контейнери вже в Китаї продавали за шалені гроші, тому що просто їх не було. Там вже просто їх не було.
Так? А ми до цього повернемося ще. А які чинники умовно ти можеш ще назвати?
Ну, якщо я правильно пам'ятаю, то були ще якісь напружені відносини між США і Китаєм.
Так, це були геополітичні чинники, тобто напруженість у торговельних відносинах між США та Китаєм спричинила зміну тарифів на імпорт та експорт. І це, ну, дуже сильно впливає на вантажоперевезення та формування ціни морського фрахту. Також, що було дуже цікаво, курс валют. Зміна курсу валют між доларом США і юанем в Китаї також вплила на вартість морського перевезення.
Юань впав чи
Юань зміцнився щодо долару, тобто вартість морських перевезень збільшується. Так? Як ти вважаєш, чи змінився за цей час якийсь попит?
попит на товари?
В Китаї, так.
Я навіть, мені важко відповісти на це питання. Мені здається, якщо це зв'язано саме з ковідом, то, мабуть, попит є, тому що все пішло в офлайн, а хтось має це виробляти, ну, тобто має бути попит.
Так, звісно, попит збільшився, що збільшило саму ціну фрахта і, ну, є попит, є ціна. А ще таким немаловажним чинником була зміна цін на нафту. Вони дуже сильно впливають на вартість морських перевезень, і ми, якщо дізнатися насправді, там вартість перевезення з одного судна, ну, коштує десятки мільйонів доларів. Тобто і коливання нафти там, мабуть, навіть на $1 збільшує на дуже велику суму самий фрахт.
Ну, так.
Так? Ну і конкуренція на ринку морських перевезень.
може призвести до змін в ціни морського фрахту. Якщо конкуренція збільшується, то може призвести до зниження цін на морському фрахту. Саме це ми зараз бачимо в Китаї. Коли...
Тому що коли був ковід, всі китайці як зговорилися, вони сказали, ні, дешевого фрахту немає більше.
Да. Так. Так, для кожного року ці фактори можуть змінюватися, щось більше, щось менше, але ми повинні розуміти, що ці фактори дуже сильно впливають на формування саме ціни фрахту. Так? Але можна подумати, що стало, це ми кажемо про формування ціни фрахту з Китаю в США. Але що сталося в світі? Один із головних чинників, який призвів до різкого збільшення морського фрахту з Китаю наприкінці 2020 року, було зростання попиту саме на товарів з Китаю, спричиненої пандемією COVID-19. Пандемія призвела до змін споживчого звичок клієнтів, оскільки люди проводять більше часу вдома і більше купують товари онлайн. І ми повинні розуміти, що Китай є найбільшим постачальником товарів для світового ринку. І це призвело до збільшення попиту на транспортування товарів з Китаю. А крім того, пандемія призвела до обмеження міжнародних перевезень, включно з авіаперевезеннями і морськими перевезеннями також. Це спричинило скорочення доступності контейнерів і збільшення вартості морського фрахту. Китайська економіка також швидко відновилась після пандемії, що призвело до зростання експорту товарів.
Ну, це коли вони відновилися. Я пам'ятаю такі випадки, коли із якогось порту не можна було виїхати з Китаю, тому що він зачинений, да, і потрібно було чи перевозити в інший порт, і тобто це також впливає на вартість.
Він був зачинений. Так. Ну, фабрика не працює, порти не працює, вантаж не хотіли забирати, перевезення не працює.
Да.
Там дуже складно було, і навіть можна згадати такі випадки, як черга в порту LA.
О, це було жахливо.
81 судно стояло в черзі.
Да, і їм навіть не було куди вигружати, тому що були незабрані контейнери, і порт не працював.
Так. А крім того, що відбулося у самому США? Різке зростання попиту на імпортовані товари в період пандемії. Так? Так. Це стало із чого? Це стало результатом більш високих рівнів безробіття. Тобто стався ковід, людей скоротили, і збільшення споживчих заощаджень. Оскільки Китай є найбільшим постачальником товарів для світового ринку, збільшення попиту на товари з Китаю спричинило зростання морського фрахту з Китаю до США. Як ти вважаєш, що ти можеш сказати саме про Китай та США?
Про Китай і США, ну, по-перше, ми всі розуміємо, що, там, да, як це, що у нас, яке місто у нас, чи штат, да, є воротами для товарів з Китаю. Тобто 99, я не знаю, може 90 чи 99% всіх вантажів з Китаю до США через Каліфорнію, а саме через LA.
Так.
Ось. І Амазон Ну, тобто я зараз вже більш до Амазону перейду. Амазон така компанія, що вони все враховують. Коли навіть розташовують свої склади, вони завжди враховують, де саме їх розташовувати. І тому я, забігаючи наперед, вам одразу скажу, що в Каліфорнії зосереджена найбільша кількість Амазон складів. Це зумовлено тим, що більшість вантажів іде в Каліфорнію із Китаю, а також тим, що у Каліфорнії чомусь, я не знаю чому, але там найбільший попит, там найбільше купують. Ось так, такі вони каліфорнійці. Ось. Ну, і тобто Амазон рахує гроші так само добре, і вони багато складів зосереджують на території США таким чином, щоб вони, по-перше, могли знизити вартість доставки і також швидко доставляти до покупців інколи того ж або наступного дня, коли це прайм. Так дуже часто буває. Тобто, і тому вони намагаються розташовувати свої склади там найближчі чи навіть у самих там найбільших мегаполісах, тому що ми всі розуміємо, що найбільші міста, вони найбільш заселені і найбільше людей купують. Ось. Тому багато складів великих розміщено саме біля мегаполісів, а такі маленькі більш склади Амазон, вони більш віддалені і саме невеличкі міста доставляють пакунки. Ось. Ну, також ми вже казали про те, що Амазон враховує шляхи доставки товарів, порти, аеропорти, тому що, ну, як би ми не хотіли, але все одно більшість товарів, вони доставляються з інших країн. США багато чого виробляє, проте, ну, все одно доставка товарів. Тому склади Амазон наближені до портів і аеропортів, і є такий цікавий факт, що коди Амазон складів зазвичай починаються з коду найближчого аеропорту. Ну, да, це дуже цікаво.
Цікава річ.
І так, щодо кількості Амазон складів. Станом на 22 рік найбільша кількість діючих, а також запланованих центрів Амазон була розміщена в Каліфорнії, це 35, після Каліфорнії йде Техас 28 і Нью-Джерсі 17.
Угу.
І щоб було зрозуміліше, є, ну, там маленькі, великі Амазон склади, але середня площа складів Амазон десь 800 тисяч квадратних футів.
Це.
Так, є і по 20, але середня ось вона така.
Ось. І за даними звітів Амазон також планує там, ну, до 23-го там, і до кінця 23-го року мати щонайменше 355 складів у США загальною площею 319 мільйонів квадратних футів.
Ну, це...
Ти розумієш, скільки вони можуть прийняти товарів і скільки вони вже прийняли?
Угу.
Тобто це взагалі. Ось.
Ну, багато.
Тобто, ну і як ви розумієте, враховуючи всі ці нюанси, де більше всього складів, куди більше всього доставляють, ми і надаємо складські послуги в Каліфорнії, в LA, в Техасі, в Далласі і в Нью-Джерсі. Тобто це три основні і місця, да, на яких зосереджен і сам Амазон склади, і куди більше всього доставляють. Тобто ми працюємо в цих направленнях дуже добре. Крім того, нагадаю всім, що у нас є склад в Нью-Йорку, в Канаді і Великій Британії.
Угу.
Також welcome, якщо потрібно комусь.
Угу. Добре. Це ми поговорили про актуальність логістики саме з Китаю в США. А давай тепер порозмовляємо про саму логістику в США. Тобто клієнт доставив вантаж з Китаю в США на якийсь склад.
Угу.
Можливо, наш, можливо, не наш, немає різниці. Так?
Окей.
Можливо, скоріш за все, це Лос-Анджелес. Ми всі звикли, тому що до складу Лос-Анджелесу, тому що, ну, в Каліфорнію, скажімо так. Чому? Тому що це найближча географічна точка до
До Китаю.
найкраща географічна точка по маршруту з Китаю, так? Але мало клієнтів розуміють таку річ, що потім потрібно доставляти вантаж, тобто ми його доставили на склад логістичної компанії, потім склад логістичної компанії доставка на Амазон, це може бути партнерська доставка або доставка траком, так.
Може, своїм траком якимось, да.
І ми повинні розуміти такий нюанс, що потрібно вантаж доставити до складу Амазон. І він може назначити як найближчий склад, який є, і десь...
А може і з Лос-Анджелесу в Нью-Джерсі повезти. Так, це ми.
Так. І у нас були такі випадки, коли клієнтів назначали Амазон десь на іншому узбережжі.
Ну, по-перше, Амазон, в нього дуже складні алгоритми, і вони постійно змінюються. Для розуміння, як Амазон обирає, на який склад відправити вас товар. Перше, це, ну, найближче, да, наприклад.
Так.
Але є нюанси. Наприклад, ваш товар якийсь такий сезонний, чи ще якась умова є, і він буде купуватися там не в Каліфорнії, а десь у Нью-Йорку, у Нью-Джерсі, чи може ще десь, не знаю, на Алясці. Ну, як <laughs> там немає, але все ж таки.
Угу.
Ось. І Амазон, щоб зекономити свої гроші на логістиці потім, тому що він знає, що ваш товар купують саме ось там, на іншій стороні боці США. Він вам дає склад один тут, а інший товар вези туди. І навіть при тому, що це партнерка, доставка буде дорога. Але і якщо у вас там LTL, навіть партнерська LTL, вона буде дуже дорога. Якщо, ну, для прикладу, на найближчий склад там кілька палет може коштувати там $100, там 3-5 палет. Ось. А далі кудись в інший штат декілька тисяч.
Декілька. Так.
І коли, якщо повернемось до питання, коли ще фрахт був там кілька тисяч доларів з Китаю в США, у мене були клієнти складу, які казали, що ми привезли в США з Китаю, а по США ми заплатили трохи менше або інколи більше, ніж ми з Китаю довезли.
Ну,
І це треба враховувати.
так, я хотів сказати ту саму річ, що клієнти, розуміючи зміну самого фрахту з 2018 року, це, нагадаю, в 2018 скільки було?
2-2,5.
А в 2020 на початку 4-4,5, а в кінці 2021 було вже 15-22.
15, 20.
А хтось знає, скільки зараз? Зараз ставка фрахту 40-ки High Cube з Шанхаю в Лос-Анджелес може коштувати там від 1200 до 1500 доларів. Так. І саме цікаве тут в тому, що при такій ставці клієнти не до кінця розуміють, що можна доставляти вантаж в іншу точку США і потім вже доставляти з неї. Так? Наприклад, якщо умовно доставити вантаж з Китаю в США, в Лос-Анджелес, умовно одну палету 100 кг. Ань, я везу тобі одну палету 100 кг.
Угу.
Доставка з Китаю в США буде коштувати 100-200 доларів.
Ну, це він буде в консолідованому якомусь.
Так, воно приїде тобі на склад, і для клієнта це буде коштувати 100-200 доларів. Доставка з США, умовно, клієнт замовить доставку з США, умовно, до дистриб'юторського свого центру в Далласі, так? Ну, Техас.
Ну, я думаю, що це доларів 500-600.
А можливо, навіть і більше, це сама палета. Тобто ми розуміємо, що доставка по США зараз коштує втричі більше, ніж доставка з Китаю. А умовна доставка з Китаю в Техас, беремо з Китаю в Техас, буде коштувати приблизно на 100, 200, 300 доларів дорожче контейнер.
Угу. Ніж у Лос-Анджелес.
Так. Тобто цілий контейнер можна доставити за 300 доларів дорожче.
Ну, до речі, раніше я хочу зауважити, до ось цих стрибків з фрахтом дуже-дуже багато Амазон продавців, ну і зараз вони, я тепер розумію, чому, вони хочуть саме в Даллас вести товар.
Це сам фрахт.
І я розумію, чому, тому що коли, я так розумію, піднявся фрахт, то в Даллас було дорожче вести.
Ну, і звісно.
А зараз можна вести. І, ну, тобто я знаю всі плюси Далласа, я можу розказати, чому в Далласі класно і чому наші клієнти туди їдуть, якщо це
Тобто, саме тема цього спічу була в тому, що клієнти, ну, не дивляться на доставку в інші штати США. Так?
Вони звикли просто.
Так, вони...
Тут Лос-Анджелес, там Нью-Йорк.
Ти правильно кажеш, що коли ставка фрахту була умовно 15-20 тисяч, то ті, ну як ми взяли там 1500-300 доларів, там умовно там 10-15%, да, і взяти 10-15% від 20 тисяч, тобто різниця доволі велика, так?
Мені ще здається, що навіть перевізники так всіх настроїли, ну, багато може. Ну, їм там легше, знаєш, як вони звикли, до Лос-Анджелеса довести і все. А там куди далі, та на що вам надо, давайте вам в Лос-Анджелес.
Так, і якщо зробити умовну калькуляцію доставки вашого вантажу, транспортування з Китаю до США, а потім умовно розрахувати, ну, транспортування з Китаю в Лос-Анджелес, а потім умовно розрахувати ще партнерську доставку і прорахувати, скільки коштував ваш контейнер, і зробити ту ж саму калькуляцію по доставці в Техас, який є центром, так, і з центру можна доставити на дистриб'юторські центри, офлайн-магазини, Амазон, а також наскільки...
Да навіть кінцевим, якщо це FBM чи щось.
Так, і наскільки я знаю, там також знаходиться такий крутий склад Амазону, як і FTW1.
О, я скажу окремо про FTW вам.
Добре.
Всі його просто знають, тому що багатьом, особливо нашим клієнтам в Далласі, коли вони обирають відправити товар, їм дає FTW1, і це там 15 миль чи 10 від нашого складу. І у нас були навіть випадки, коли у нас зранку забирають вантаж, а ввечері його Амазон вже отримує. Це, ну, здебільшого, да, ну, не прийняв, це вже ми на це не можемо впливати, але, ну, вони, наприклад, сьогодні забрали, завтра на Амазон, але реально ми бачили випадки, зранку забрали, ввечері вже відправили, не знаю, там щось ставалося, да.
І прийняв повністю. Я бачу випадку і по тижню їхала.
<laughs> Ну, коли високий сезон, або якщо воно їде в інші штати, то так, воно буває інколи. Вони кажуть, там 3-5 робочих днів, але якщо високий сезон, то воно тижнями може доставлятися.
Ні. Я про інші штати кажу, я бачив і тиждень, і більше тижня.
Так ось, повертаюся до FTW1. Він достатньо великий. Якщо я не помиляюсь, він десь 500 тисяч квадратних футів зберігання.
Півмільйона.
Ну, він взагалі більший, але на зберігання, на зони зберігання от стільки. Крім цього, в Техасі, поблизу Далласа, дуже багато інших великих складів, тому що сама географія Техасу, вона дозволяє їх розміщувати, є де.
І є склади, які, ну, понад мільйон квадратних футів для зберігання. Вони дійсно дуже великі. І це класно, тому що вони можуть прийняти багато вантажів там за день, вони багато відправляють. Вони такі дистрибуційні навіть центри, тому що ви, наприклад, вам дає shipment, ви відправляєте на Даллас і платите мінімальну партнерську вартість доставки, тому що воно ось тут поруч. А потім вже Амазон з Далласа сам вже на інші свої склада відправляє.
Відправляю.
Тобто це велика економія насправді. Особливо палети відправляти дуже класно, тому що одна палета $100, дві палети $100, три палети 100. У них там градація, ну, від більшої кількості. Тобто на $100 можна три великі палети, якщо у вас важкий вантаж, відправити аж бігом.
Тобто, розуміючи ту знижену ставку, яка зараз є, а ми просимо клієнтів не нехтувати інформацією та робити цей шанс, поки ставка є, тому що ми пам'ятаємо історію, так? Де коштувала 2,5, потім 4 тисячі, а потім 15-20. Ми повинні розуміти, що зараз, що у нас
Q1.
Q1 у нас зараз Q1, і ми повинні розуміти, що ті певні умови, які були в Китаї для зниження цієї ставки, вони тобто їх зараз нема. І ставка буде рости до Q4. І якщо у вас є бажання зараз відправити якийсь вантаж, а можливо він вже є, навіть не бажання, а є вантаж, не нехтуйте інформацію, відправляйте, зробіть калькуляцію, порахуйте, скільки коштувала доставка з складів на партнерські склади, а можливо потім комусь іншому, FBM, дистриб'юторські центри, офлайн-магазини. А не нехтуйте інформацію. Центр США – це дуже класна річ, з якою дуже класно відправляти, і поруч все.
Ну, можна і в Канаду, можна і в LA, не знаю, можна в Мексику відправити, якщо дуже потрібно.
Так, без проблем. Аня, у тебе є ще щось сказати?
Що сказати, я скажу одне, що у нас склад Далласі, він завжди радий нашим клієнтам, як тим, які ми маємо, а також новим. Якщо вас цікавить цей склад, ми завжди вам порахуємо. Я думаю, що наші логісти також вам нададуть повну інформацію і шляхи, як оптимально і по грошам, і по часу все це доставити. А ми вже зі свого боку це вже будемо обслуговувати.
Ти так почала, передаю привіт своїм клієнтам з Далласу, передаю привіт мамі.
<laughs> Так.
Так, мама є в телевізорі. Так, ну добре, якщо у вас виникли запитання протягом нашого вебінару, ви можете написати нам в коментарі, ми що зробимо? Ми відповімо в наступному вебінарі. Можливо, у вас є якісь цікаві теми для вебінару, що ви хочете почути, ми з радістю це підготовимо і розкажемо вам. Дякуємо, що дивились нас. Дякую тобі, Аня, за чудовий вебінар.
Тобі також.
Хочемо сказати, що ми таку серію вебінарів проводимо там кожних 2 тижні, тому приєднуйтесь на наступний наш вебінар. Ну, все, що можемо сказати. Можемо сказати про наші сервіси. Давай про наші сервіси. Пам'ятайте, що у нас є власні сервіси з доставки, а саме такі круті, як Україна, США.
Добре.
Кожні 2 тижні ми відправляємо власний контейнер. І що в нас ще є?
Китай, США кожен місяць відправляємо.
І ми можемо робити LTL доставки по США, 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 Канада, відправляти хоч кожного дня, немає, хоч кожної години.
А з Канади в США можемо?
Ну, так, також розраховуємо. І, ну що, здається, ми нічого важливого не впустили. Дякуємо всім. Гарного дня. Поздравляємо всіх з міжнародним жіночим, вітаємо з міжнародним жіночим днем, дівчата.
Вітаю!
Що б ми робили без вас? Любимо, цілуємо. Чекаємо на ваші, чекайте на наші вебінари та чекаємо на ваші вподобайки.
Все, бувайте.